Щось воно в тебе погано бере, може, ти щось не так робиш?
Да, я не роблю не так, неправильно, тому що в мене щетина, вона вже заросла. Це 5 днів щетина, якщо не більше. І відповідно для шейвера це вже складне завдання, тому що шейвер він як шліфує під нуль. Тому для того, щоб це було правильно, мені треба спочатку взяти тример, ось з хорошим, ну, можливо, навіть не сильно з нульовим зрізом. У мене ось, наприклад, Super Trim 0,82, я користуюсь цією моделлю, і спочатку я знімаю шар тримером, а потім я повинен пошліфувати шейвером. Тоді це буде добре. Давайте зараз от подивимось різницю. Бачите, воно вже, в принципі, ось. Тобто бачимо, ми вже і тримером зняли достатньо. Тобто, якщо ось одна половина, де я не голився, ось друга половина. Тут набагато помітніше, що тут вже у нас якраз оця одноденна щетина вже, так? Багатьох це влаштовує, мене це влаштовує іноді. Але для того, щоб зробити гладке гоління, таке як шкіра у новородженого, гладка, то є на допомогу приходить тример. І він після тримера підшліфовує оте все, що не взяв тример. Тому давайте от зараз ми візьмемо шейвер і пробуємо. Бачите? О! Бачите, як добре тепер? Ось. І тепер дивіться, що виходить. Ось тут у нас якраз збоку, бачите, шкіра взагалі, наче як після станка, гладенька. І дивимось результат до ось з цієї половини, бачите? Тобто ми можемо зробити висновок, що от якраз в парі, тобто якщо це і тример, і шейвер, це дуже буде класне гоління. Або, наприклад, якщо ви чи любите голитися, чи по роботі, вам треба щодня гоління, шейвер підійде, тому що за день там щетина не буде така, як в мене тут зараз. І також є ще шейвер, якщо у вас немає тримера, можна взяти шейвер з уже вбудованим тримером всередині. Є спеціальні моделі, ми можемо вам підсказати, і там тоді тим тримером можна голитися одразу. Це теж буде хороше, комфортне рішення. Тому ми можемо вам підібрати ті варіанти, які вам потрібно. Це на відео Voyager V399, ціна 999 гривень. Тример у нас 699 гривень, це класика, наша легенда, це 0,82. Він тримає 300 хвилин, я його заряджаю два рази на рік, тому він мені за це дуже подобається.